Вітаю, це Денис Богуш, і сьогодні ми поговоримо про характерництво як психологію, вишкіл і метафізику. І я вважаю, що це важливо зараз про це поговорити, тому що люди сприймають характерництво і взагалі, ну, наші ці традиції як якесь таке шаманство і так далі. Тобто це, я думаю, дуже хибна думка, вона веде в нікуди, тому що це все якось, ну, сприймається, що це метафізика, <clears throat> ну і там різні сакральні речі, але це не так. Чому не так? Значить, по-перше, є, ну, багато різних, ну, джерел, звідки ми взяли там, ну, хто такі характерники, є багато там мільйон міфів, легенд і так далі, але у нас є на що спертись. У нас є, наприклад, Кобзар Тараса Шевченка. І в Кобзарі є такий рядок в вірші Хустина, можете подивитись, де є така фраза, що характерник полковник Січі. І, ну, на це можна спертися, ну і на багато інших там джерел, і сказати, що характерництво – це не спеціальні якісь шамани, які були серед козаків, це були представники козацької старшини, які, е, крім того, що вони були там стратегами, крім того, що вони були лідерами, вони були найсильнішими, найвправнішими в боях, і психологічно вони були сильніші, так і вони мали якісь надприродні здібності. Ті здібності, ну, дуже різні можуть бути, але там от ціла наука, яка от передавалась цей спас, і, ну, характерницька сама наука, це ціла система знань. І там, до речі, дуже багато вишколу, дуже багато, тому що я от в своїй книжці «Козак-характерник» або «Таємна наука діда Архипа» описую те, що козаки вміли, ну, впоратись з різними видами зброї, ну, сорока видами зброї. Так от, а характерники ще й сорока видами магічної зброї. Ну, про що це каже? Що це були дуже круті воїни, ну, так скажемо, спецназ, супервоїни, які вміли дуже багато, знали дуже багато. Далі можна сказати, що це були стратегії, які знали різні е, фішки бою і знали, як перемагати. Тобто вони знали, як перемагати. І це, ну, ну, потрібно знати для цього психологію і свого війська, і психологію ворога. Наприклад, Іван Сірко, його там е, одним з таких було крутих, ну, так скажемо, стилей ведення бою. Це, окрім того, що вони там, ну, ну, хитрощі різні використовували, вони ще і використовували те, що вони заходили з тилу. Тобто, ну, він, по-перше, передбачав якось, як буде йти атака, як буде йти там бій. І він непомітно обходив ворога, заходив з сторони тилу і знищував вже свого ворога, знищував ззаді. І ну, ворог повністю не розумів, що, і вони його називали шайтаном. Тобто і турки називали шайтанами, і інші, з ким він воював. Значить, тому дуже важливо, щоб ми розуміли, що це характерництво – це просто система знань. І це система знань людей, які були ну, дуже впливовими і дуже сильними. Тобто це точно не такі, які, знаєте, шамани, які там, ну, тримались дуже далеко від війська. Вони були внутрі війська. В бою, знаєте, якщо ти маєш, ну, додаткові якісь можливості, додаткові, ну, в тебе знання, уміння, то ясна річ, що більшість людей тебе буде сприймати, що ти маєш надприродні здібності. Ясна річ, що вони і знали надприродні здібності, ну, про що ми там і говоримо в своїх книжках і так далі. Але просто хочу наголосити, що вони дуже круті були воїни. Вони знали герць, вони знали вишкіл, герць на коні, тобто вони повністю всі ці військові науки, які, ну, дійсно були козацькі, вони в них, ну, були супервправні. От. І тому, в принципі, ми зараз і е, піднімаємо тему, відроджуємо тему козаків-характерників не як якусь науку, яка тільки така магічна. Я дуже хочу, щоб всі зрозуміли, що наша козацька старшина, ну, навіть наші атамани про це знали, вміли цим користуватись. Просто в них були люди, які могли робити якісь, ну, дуже незвичайні речі, і це дуже було в бою дуже, ну, ну, потрібно і, ну, ну, при нагоді. От. Отже, я таке коротке, ну, коротеньке відео записав для того, щоб ми е, говорили про характерництво не тільки як е, систему там сакральних знань, а і як е, психологія, як вишкіл, як система стратегії бою, ну і, ясна річ, і сакральні якісь там знання. Тому е, всього найкращого, слава Україні і до нових зустрічей!